Більше 60% навчальних закладів Харкова пошкоджено через атаки росіян. Частина шкіл зруйновані вщент і відновленню не підлягають. З 24 лютого 2022-го в місті не було жодного безпечного дня, розповідає очільниця міського департаменту освіти Харкова Ольга Деменко.
Ми вже навчилися з цим жити, хоча небезпека завжди поруч. І у нас є такий девіз, що нас не треба жаліти, нас треба поважати, бо ми цінуємо, поважаємо життя і ми робимо все, щоб максимально охопити дітей офлайн освітою.
3,5 тисячі харків'ян цього навчального року таки закінчили школу офлайн. Начебто й невеликий відсоток від загальної кількості харківських учнів. Їх 108 тисяч. Але освітяни продовжують рух до безпечного навчання в закладах в умовах постійних обстрілів.
З вересня 23-го року навчаємо дітей в метрошколі. В березні закінчили будувати підземну школу, і вже з травня місяця вона працює. Вона одночасно навчає 450 дітей. Якщо мати на увазі двозмінне навчання і змішане, то це майже 1500 ми можемо охопити.
75% харківських вчителів залишаються і працюють в місті. 25% працюють онлайн в різних куточках України і світу. Навчальний процес не зупинявся попри всі перешкоди. І у харківських освітян можна багато чому навчитися. Ділиться досвідом і Київ.
Сьогодні діалоги Київ-Харків – це не перші діалоги, організовані департаментом освіти КМДА, Олена Григорівна Фіданян, її команда. Це унікальна практика. Сьогодні харків'яни. Це не просто обмін досвідом, показ кращих практик, це ще й вироблення тих пропозицій для центральної влади.
Раніше були проведені освітні діалоги Київ-Херсон і Київ-Одеса.
По результатам двох цих діалогів, які вже відбулися, нам вдалося значно покращити закон, нещодавно прийнятий парламентом, що стосується дошкільної освіти.
На другий день освітніх діалогів Київ-Харків теж вже є позитивні конкретні результати.
У нас майже 100 вчителів, які щомісячно отримують матеріальну стипендію, ну, премію. Вона десь від тисячі до 10 тисяч, в залежності від того, скільки переможців ви підготували.
Коли я про це дізналася, ми поспілкувалися. Ми, звичайно, поговорили з мером, і мер сказав однозначно, ми маємо зробити таку річ, і з цього року Переможці «Вчитель року», вчителі, перше місце будуть отримувати на календарний фінансовий рік до 31 грудня доплату щомісячну 24 тисячі, друге місце 16 тисяч і третє місце 8 тисяч.
Взаємодія освітян із різних куточків України дозволяє обмінюватися кращими практиками, залучати більше ресурсів та експертів задля покращення системи.
Ми списуємо дещо один одного, підглядаючи, але от ми говорили з Ольгою Іванівною колегою, каже: ні, Олено, ти не права, ми не списуємо, ми беремо досвід і удосконалюємо.
Освітній процес не лише продовжується, він постійно удосконалюється і підлаштовується під складні умови воєнного стану. Наталія Білогурова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».